Наша знімальна група давно, а може і ніколи не проводила вечір так весело і гамірно. Так і має проходити щедрий вечір із піснями, жартами і частуванням. Аби він був дійсно щедрим для всіх українців, Чернігівська область запросила до себе на гостину дітей із охопленого війною Донбасу.
В том году было близко, там прям каждый день было слышно, каждую ночь выстрелы. Страшно, нас увозили там по деревням, все такое. В городе не оставляли.
На 5 днів приїхали в гості на Чернігівщину 25 школярів із Рубіжного Луганської області, учасники краєзнавчо-патріотичної акції "Ми діти єдиної країни. Схід, захід, північ разом".
Це важливо для країни, тому що ми повинні бути єдині.
Проживання, харчування і всі заходи для дітей безкоштовні. Для них організували безліч екскурсій до чернігівських музеїв, Антонієвих печер, гетьманської столиці в Батурині, похід у боулінг, театр та кінотеатр, майстер-класи зі скелелазіння, авіамоделювання, гончарства і виготовлення традиційних українських сувенірів, які діти зможуть забрати з собою додому.
До зустрічі долучились всі. Позашкільники, педагоги з такою радістю очікували дітей. Настільки це, знаєте, ну, патріотизм повинен бути дієвий. Немає другого Дніпра, не буде іншої батьківщини. За багато років, на жаль, ми навчали дітей, але систему національно-патріотичного виховання ми не змогли вибудувати так, як потрібно.
Начальник управління освіти теж прийшов подивитись на козу. Її разом із гостями з Луганщини водили учні обласного педагогічного ліцею. Як належить, щедрували. Ворожили, дівчата традиційно кидались чоботями, аби дізнатись, у який бік підуть заміж. Як виявилось, роз'їдуться по всій Україні. А хлопці змагались, хто першим ожениться. Найспритнішим виявився наймолодший наречений. Співали українських пісень.
Та орала дівчинонька велика в чорненьким. Орала, орала, не вміла гукати.
Танцювали усі гуртом і загадували новорічні бажання. Здавалось би, зовсім не дитячі.
Щоб було все спокійно, не стріляли. Ну і щоб життя було гарне.
Щоб люди нічого не боялися, щоб вони жили спокійно.
Дітей особисто їх же не обманеш. Вони все це відчувають більше, ніж дорослі навіть. Ми бачимо, що все це щиро від всієї душі. Нам так подобається, нас так щиро вітають, скрізь нас дивують чимось таким незвичайним.
Тепер залишилось дочекатись, поки мир прийде на Донбас, і чернігівські діти зможуть відповісти своїм новим луганським друзям візитом вдячності.
Коли мир настане, ми обов'язково до них приїдемо, тому що, ну, ми так з ними поспілкувалися. Вони дуже гарні діти.